Всім привіт! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва і це черговий розбір зелених жаб. Давайте поговоримо про світське життя. Чи є воно в кабінету лідерів, колишніх м'ясників, весільних фотографів і просто юродивих, які зараз є українською владою? Ось як світське життя у прямому і не дуже сенсі виглядало незадовго до повномасштабного вторгнення.
Ви сказали, правда, я думаю, тільки за те, що я дійсно стою за спиною президента.
Чи ви не маєте президентських амбіцій, тому що вибори зовсім скоро?
Ні, я не маю президентських амбіцій.
Немає.
Я вважаю, що я прийшов з цим президентом, і я планую піти з цим президентом.
Там же у цьому інтерв'ю пан Андрій Єрмак повідомив Каті Осадчій, що він не один. Але хто у нього є вдома, чоловік чи жінка, він не уточнював. Так само незабутніми є оці танцульки «Слуг народу» в Трускавці, теж незадовго до повномасштабного вторгнення. Куди ж без знаменитого танця краба Мар'яночки Безуглої? Ну а хто ж був діджеєм на цьому світському житті у Трускавці, небезвідомий Давид Браун Арахамія. І, як ви бачите, під ці треки дуже радісно танцював Володимир Олександрович Зеленський і його найближчі друзі – найближче політичне оточення. Далі Давид Арахамія, колись дуже гламурний і популярний український волонтер, розказував про свої сімейні пожитки.
Приховувати немає що взагалі. Тобто, да, в мене три собаки, там папуга там і багато тварин. В Миколаєві є квартира.
Але, любі друзі, далі трапилося повномасштабне вторгнення. І світське життя у класичному його вигляді накрилось мідним тазом. Що казати, навіть одноіменна програма «Світське життя» Катерини Осадчої, де українські скоробагатьки хизувалися своїми статками корупційними, теж приказала довго жить.
Surprise, motherfucker.
І ось скласти картину, а як же розважаються українські високопосадовці топ-рівня, мене надихнула стаття Time, де той же самий Андрій Єрмак розповів дуже слізливу таку історію про те, що українські топ-чиновники, які перебувають на Банковій, вони не жирують і сплять у маленьких кімнатках 2 на 3 метри. І ці кімнатки дуже схожі на тюремні камери. Ми тут не живемо цією війною, сказав він в інтерв'ю своєму дружку, орденосцю Саймону Шустеру, який написав у своїй статті «Все воно як є». Цілими днями ми тільки й зайняті, що боротьбою з цією війною, звучала так цитата у виданні Time. І тут хочеться сказати таке.
А ніхто й не казав, що буде легко і буде тільки світське життя із хорошими новинами, якщо на дворі отака війна такої інтенсивності. Тож так, можна було б і далі розмазувати соплі, але є, наприклад, один дуже суттєвий нюанс, і дякую дуже, його мені підказали мешканці Маріуполя, які переживали оці всі бої, скидання бомб багатотонних на місто Маріуполь. І вони сказали таке: а в нас в Маріуполі взагалі не було ніяких бункерів і бомбосховищ. Або давайте як із Сєвєродонецька і в якому стані відходили наші українські частини, враховуючи, що останні місяці так півтора перед цим виходом у штабі сиділа постійно Мар'яна Безугла, і це, скажімо так, додавало зайвої політичної мішури, і в результаті вийшли пізніше, ніж треба було. Ну і давайте ж не забувати молодого чоловіка, якого напередодні повномасштабного вторгнення, а потім і після, найняли розказувати народу, екзальтованим пані і панові, такі хороші новості про те, що треба розкладати тривожний чемоданчик, і про те, що війна там закінчиться за 2-3 тижні.
Что тревожные чемоданчики-то, помните, главный стержневой принцип нашей беседы или предмет?
Да.
<clears throat> Тревожные чемоданчики можно разбирать спокойно, даже если начнется военная операция на Востоке.
То есть бомбить Киев сегодня ночью в час,
Потому что граждан не коснется. Ну, как бы,
по информации достоверных неназванных источников.
смотрите, если начнут бомбить, я сразу побегу
А куди ж побіжав наш Арестович? Давайте послухаємо цей уривок далі.
в войско, в армию. И я обещаю нашим зрителям записать и выложить сюжет, где я скажу, что я глубоко ошибался, я позорник, и меня больше не надо слушать. Вот. Поэтому как бы, на ходу запрыгивая на БТР, я скажу, что я был неправ.
Але що трапилось насправді? У той момент, коли українська війна зайшла в щось таке, що нагадує Першу світову війну, куди ж подівся наш герой-трансвестит, екзорцист, артист, трошки пілот і трошки розвідник? А він поїхав піаритись у Сполучені Штати Америки. А це ж був такий герой, який на початку повномасштабного конфлікту щедро розповідав в інтерв'ю про те, як він витирав шторою гранатомет і готувався, так би мовити, дати рішучий бій. Зацитую, що розповідав Арестович у своїх численних інтерв'ю. «Я спер гранатомет, там їх лежало багато. Заникався за фіранкою і думаю, якщо дійде до офісу, то моє завдання – один тигр, один БТР, одна БМД.
Але спалити перед смертю. І ще один варіант у мене був. Я одразу прорахував вуличні бої, тому що готуватися треба по всьому спектру варіантів. Ну, як ви побачили, ця людина обрала шлях втекти за кордон і імітувати звідти дуже бурхливу діяльність. І знаєте, мої очі в цей момент десь отакі.
Cillian, because he's born in the 90s. I have a real issue with people born in the 90s. They make me feel so old. Did you <laughs>
Кіліан Мерфі все сказав за мене. Але давайте ж нагадаємо собі, як українське політичне керівництво ставилося до дуже серйозних загроз і попереджень. Цитую Кирила Буданова у його недавньому інтерв'ю «Українській правді». Дату росіяни постійно переносили. Останні 2 тижні там постійно вони на день, на два відтягували і відтягували. Але 23 числа, приблизно, здається, о 14:30 ми чітко отримали інформацію, що о 4 ранку буде початок і як саме. Це було доведено до першої особи держави. Він віддав розпорядження. Але просто порахуйте, до 4 ранку вже не так багато лишалося часу. А що ж було далі, спитаєте ви, знову ж таки, цитую Буданова. Ми ввечері сходили з дружиною в магазин на Петрівці, продуктовий. Гарно це пам'ятаю. Там купили продукти я і дружина. Заселились у кабінет, лягли, розмовляли з нею, чекали. Потім я трошки задрімав, і приблизно десь о 3:30 мені зателефонував керівник Офісу президента і каже: ну, отже, 3:30, наче все спокійно, може якось обійдеться. Кажу: ну, давайте сподіватися на краще, але щось я сумніваюся в цьому. І так ми з ним проговорили майже до 4-ї години. Знову ж таки, давайте згадаємо реакції Кіліана Мерфі.
Mentos. Pretty unbelievable.
Окупанти таки напали на Україну, і що було далі? Арестович потім так в деталях розповідав про те, яка атмосфера панувала в Офісі президента України, і про те, як на Андрія Борисовича Єрмака не налазив бронежилет. Ну а речник президента Сергій Нікіфоров потім розповів в інтерв'ю своєму, як героїчно наші державні мужі точили мівіну. А ось що про світське життя в Офісі президента потім розповідав Давид Арахамія. Глава фракції «Слуга народу» розповів, що за період війни на сухпаях набрав 15 чи 16 зайвих кілограм, а тісні кімнати бункера довелось ділити з іншими. Найвигідніші умови, за його словами, були у радника Офісу президента Михайла Подоляка, який зайняв кімнату глави Ради Руслана Стефанчука. У кімнаті, передбаченій голові ВР, був власний туалет, поки всі інші тіснилися у вбиральні на коридорі. Але ще більші випробовування світського життя впали на голову Руслана Стефанчука. Стефанчук же шукав прихистку на окраїнах Києва.
Президента і главу ради вирішили розподілити по різним локаціям, щоб у разі загибелі когось із них держава не втратила керованість. Так одного разу Стефанчуку довелося спати на козиній фермі. Прямо, знаєте, як маленький Ісусик у різдвяному вертепі. Ну а вінцем розповіді про світське життя Офісу президента України в часи війни стала така щира розповідь того ж самого Давида Арахамія про крадіжку вина. Отже, як звучали откровення Арахамії. Потім ми з Подоляком згадали, що в Кирила Тимошенка, як заступник глави ОП, в кабінеті був холодильник з вином гарним, і пішли його грабувати. Вночі це було. І я потім побачив, як виглядає будівля ОП вночі, коли там прожектори. Ну, це в такому хорор-фільмі, наче, знаєте, все завалено мішками з піском, ми прибирались, наступили на якогось нацгвардійця, потім вибачались. Бо всі коридори, вони ж були без світла, а ми з цими ліхтариками з телефонів пробиралися. Я пам'ятаю, що це найсмачніше вино було. Ну, коли ти сидиш на нервах і немає нічого такого, і потім ми знайшли це вино, і було свято таке маленьке. Ну, а поки наші державні мужі гуляли в Офісі президента України і випивали вино під мівіну, ось що видавав керівник прикордонної служби України Сергій Дейнеко про те, чи вчасно попереджували українську владу про повномасштабне вторгнення. Цитую. Ми знали про вторгнення, яке планується. Звичайно, зараз є багато інформації, що всі знали, всі готувались. Проте прикордонна служба інформувала вище військове керівництво держави. Я доповів президенту за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення про те, що війна буде, що Росія неодмінно нападе на територію України з Республіки Білорусь по Чорнобильській зоні. У нас була ця інформація, ми протягом тривалого часу повністю контролювали окремих представників військово-політичного керівництва РФ. І ця жахлива правда теж викликає отаку десь реакцію. Бо ж біда абсолютно не у відсутності світського життя в Україні в часи війни. Біда в тому, що воно існує у різних формах для обраних. Давайте згадаємо нещодавні прокурорські весілля і вечірки в Бохо. Наша біда найбільша в тому, що нині державні рішення ухвалюють люди, які насправді мали приймати таблетки у спеціалізованих лікарнях. Тож наша справа – вижити у цій палаці номер 6 і не піддаватися на певне маскування у оливкові світшоти. Всім дякую за увагу. Це було шоу «Бісики», це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ставте лайк, напишіть коментар для просування цього відео в Ютубі і не забудьте підписатися. Ну а також, якщо ви хочете стати спонсором чи патроном нашого каналу, приєднуйтесь, тому що так ви допомагаєте розвивати незалежну журналістику і робити ті сюжети, які ви не побачите в ефірах єдиного телевізійного марафону. Всім дякую.